Це просто інформаційна бомба. Небиті українські супертяжі Владислав Сіренко та Андрій Новицький зустрінуться між собою в андеркарді Усик Дюбуа два. Що стоятиме на кону, які шанси та переваги бійців і моє ставлення до цього поєдинку. Сіренко ексклюзивно про цей бій. Виявляється, на місці Новицького могли бути значно гучніші імена. Та Джордж Камбосос, який ганебно програв. А навіщо взагалі він виходив на цей поєдинок? Отримуй ще й більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Уже цього тижня розпочнеться другий етап Гран-прі W B C, стадія однієї восьмої фіналу. Для тих, хто пропустив чи забув, це турнір для проспектів у Ріяді, де переможець кожної ваги зайде в топ п'ятнадцять рейтингу та отримає титул W B C Silver. Це чудова можливість для молоді, для невідомих бійців показати себе і відносно швидко наблизитися до топів. Що ми маємо напередодні другого етапу Гран-прі W B C? Шість бійців пробилися далі у другий раунд. Один не пробився, але в запасі. Це Олександр Соломєнніков з напівлегкого дивізіону. Тобто зараз, якщо хтось в цій вазі злітає, то власне Олександр стає на його місце як перша заміна. Але побачимо, що таке станеться. А ще українське дербі. Аж два українських дербі. У середній вазі Максим Молодан зустрінеться з Дмитром Рибалком. В цілому, по першому колу та по успіхах в аматорах, я скажу, що Макс – великий фаворит такої пари. Також у цьому дивізіоні виступає наш Петро Фролов, який теж пробився у другий етап турніру. В суперниках у нього буде досить таки кусючий, неприємний мексиканець, який в першому поєдинку летів-летів, а потім просто суперник його закінчився, він добив його уже в останньому раунді. В цілому, як на мене, шанси в цьому протистоянні будуть відносно рівними. Суперлегкий дивізіон і Данило Лозан. У першому бою Даня пройшов досить хорошу, міцну опозицію з Узбекистана. Тепер на нього чекає канадець Ерік Басран. Непереможний хлопець у першому бою роздільним рішенням пройшов американця. Я скажу, що шанси тут досить рівні. Дуже вірю в універсальність Данила. Він уміє боксувати в різних стилях без втрати якості. Думаю, це може стати важливим фактором у цьому поєдинку. Ну і, звісно, супертяжі. Це взагалі якийсь прикол, що за це літо ми подивимося два поєдинки в профі, де небиті українські супертяжі будуть зустрічатися між собою. В рамках Гран-прі W B C це буде протистояння Віталія Стальченка та Цотне Рогави. Це буде весело. Проти половини боксерів першого раунду Рогава виглядав би як студент проти школяра. Він свою мішкову дієту вже пройшов, а тут знову було багато лівих персонажів. У першому раунді розмотав суперника достроково і, по-моєму, так і не встиг нормально включитися. Сталя – це номінально крузер, який виступає в хеві, бо альтернативи немає. У першому раунді вибив тіпа зі зростом два метри або й більше і під сто сорок кілограмів. Такий ведмідь, який махає лапами, головне не зближуватися і швидко відходити. Хороша перемога, а Віталік показав, що не все вирішує розмір.
Uh, size doesn't matter.
If size matter, king of animal would be elephant.
Ну, що вам сказати, Сталі буде непросто. Тому що все ж таки в Рогави трошки, як на мене, вагоміший досвід виступів саме на профі-арені. От трошки більш краще він адаптований до профіків. Плюс так чи інакше, Цотне – це природній супертяж по своїй вазі, а у Віталія Стальченка якби така вимушена історія з тим, що він піднявся в цю вагу, щоб виступати на гран-прі дабл ю бі сі. Тому насправді для Віталіка в цьому поєдинку ключовими будуть саме ноги. Ну, побачимо, як він зможе втекти або не зможе втекти від цих плюх Цотне Рогави, а удар там дуже хороший. Тому що насправді, ну, Рогава – це не той ведмідь, якого пройшов Віталій Стальченко. Буде все ж таки поскладніше. Словом, дивимося це та інше українське дербі вже цього тижня. А де подивитися бої безкоштовно, які будуть оперативні результати тощо, я дописую в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Тому підпишіться просто зараз, аби нічого не пропустити. Посилання буде в описі. Річардсон Хітчинс провів свій перший захист поясу ай бі еф у суперлегкій вазі. Його суперником став колишній чемпіон світу в легкому дивізіоні Джордж Камбосос. До бою все максимально роздувалося. Цей заряжений Жорік, який, здавалося, ось зараз уже хоче вжалити опонента. Максимальний нерв, і перед боєм Хітчинс наче каже, що приймає стиль і буде рубатися з ним замість технічного боксу. Ух! А по факту...
Меня кинули как лоха.
А по факту ми побачили повний деклас. У Камбо стаються проблеми, коли опонент не йде в бійку, не йде рубатися з ним як з рубакою, що в принципі Річардсону і не потрібно. Тіп має розмах рук сто вісімдесят вісім сантиметрів, він природніший у цій вазі, швидший та більш технічний. От просто різниця була в усьому. Чемпіону було зручно, коли безударний боєць на нього пре. І працювати на довгій дистанції класно, і загрози особливої ти не відчуваєш. Уже в третьому раунді фейс австралійця показував, як же погано Джорджу, флешбеки Ломаченка. До всього Річардсон також промацав це слабке місце в роботі суперника, а саме вразливий тулуб. Кілька разів чемп вгатив туди, і руки підопустилися. Камбосос мав одночасно думати, як перекрити тулуб, бо курва болить. Пропустити не всі удари в голову і при цьому ще якось відмахуватися. Чим далі, тим Джордж більше був схожим на жертву, ніж на боксера. Зрештою, у восьмому раунді Річардсон поклав суперника ударом по тулубу. У мене, чесно кажучи, є питання до команди Джорджа Камбососа. Ну, раніше російський тренер, який йому ніхріна не дав. Тепер перехід у нову вагу, при тому, що Камбосос, ну, відносно невеликий боксер. От на хіба? Ну, на що ви розраховували? І, зокрема, вибір цього опонента. Ну, там шансів, мені здається, і на папері було небагато. Загалом, за останні роки ми переконуємося в тому, що статус та его Джорджа Камбососа добре так роздмухані. А по факту проти боксерів з хорошої школи, ну, він мало що себе представляє. От відчуття, що рік тому, після бою Ломаченко-Камбосос, там не Василь мав закінчувати кар'єру, не йому нема що робити, а Джорджу, хоч він і молодший, ну але якби іще й піднімається у вазі.
Ну це дивно. Окрема історія – це обмеженість боксера. У нього нема аматорської школи, і це дуже відчувається. Є план А. Перти вперед, доводити бій до сумбуру, майже бійки, постійний пресинг і серії хуків. А якщо це не прокатить, то, блін, все, плана Б я просто не бачу в його роботі. І з урахуванням цього виводити Джорджа Камбососа на бій проти високого, довгорухого, технічного другого номера, ну це я не знаю, хто йому таку пораду дає. Чесно, вважаю таку пораду дуже неадекватною. Я знаю, що в команді Джорджа Камбососа великий вплив має саме його батько. Ну, такий от подарунок він отримав в день батька. Джордж так його вітав, ну просто уклінно. Так падав, що аж канвас цілував. Ну а по Хітчинсу питань немає. Чудова робота і технічний бокс. Особисто я би далі хотів побачити його бій із Теофімо Лопесом. Оце був би самий сік для цієї ваги. Офіційно Владислав Сіренко проти Андрія Новицького в андеркарді Усик Дюбуа два. На кону стоятиме пояс W B C International у надважкому дивізіоні, формула десять раундів і два небитих українських супертяжі стикаються між собою в такому великому українському шоу, де будуть іще битися Олександр Усик, як власне ну, main event, та Даніель Лапін. По бою Новицький Сіренко емоції трошки змішані, тому що насправді я хочу бачити українських супертяжів і Новицького, і Сіренка не в мішкокардах, не бозна де в Америці, там по кабаках, по барах, а на хороших, якісних кардах, яким, власне, і буде Усик Дюбуа два. Але чи хочу бачити я їх між собою, чесно кажучи, ні. Тому що, ну, якби у нас на цьому тижні уже хтось із супертяжів буде з першою поразкою. Це Стальченко або Рогава. Перед тим першу поразку зазнав Віктор Вихрист. Також була поразка в Олександра Захожого, тобто плеяда наших непоганих проспектів зазнає своїх перших поразок. І якщо і так, я би не хотів це бачити в зустрічах одне з одним. Я не бачу в цьому сенсу. Так, я прекрасно розумію, що американці боксують між собою, британці зводять між собою лобами, отак от і все окей, а чи ж українці не можуть? Ну, блін, я вам скажу так, якби в нас був ростер бійців на десять, п'ятнадцять, двадцять людей, які були би на рівні топ п'ятнадцять рейтингів або десь там близько, ну окей, питань немає. Типу, один програє, інший піде, він далі добереться, в нього там класний промоутер, а в того не дуже. А тут взагалі все не так. Ну, в наших супертяжів це унікально, і взагалі, щоб в наших боксерів не супервідомих були хороші команди. Ну, тому що менеджер Андрія Новицького – це Егіс Клімас. Менеджер Усика, раніше Ломаченка, це людина, яка здатна забезпечити тобі місце в класному карді, що він знову робить Андрію Новицькому, хоч той і не супервідомий якийсь проспект. Влад Сіренко, там промоутер Френк Ворен, менеджер Кіт Конолі, теж дуже серйозна фігура в американському боксі.
Тренер Башир, ну тобто теж класна команда. Мені би хотілося, щоб в ідеалі їх якось вели трошки окремо, трошки порізно, і якщо б вони вже мали між собою стикнутися, то в той момент, коли вони не можуть не стикнутися. Розумієте, коли, наприклад, дуже давній історичний приклад, але В'ячеслав Сенченко бився проти Юрія Нужненка, так тоді на кону стояв повноцінний пояс чемпіона світу дабл ю бі ей. Ну от так сталося, що обидва українці підійшли до вершини і мали між собою вирішувати. Це бій, який не міг не відбутися. В даному випадку Влад Сіренко теоретично міг би взяти собі опонента там іншого, Андрій Новицький там іншого, і це були би люди з різними паспортами. І це було б окей. Ну, як би я не в захваті від цієї історії, хоча звучить дуже класно, тому що українське дербі супертяжів в андеркарді Усик Дюбуа два, тому емоції в мене дещо змішані. По самому поєдинку, ну давайте так, головна перевага Андрія Новицького полягає в тому, що він перебуває в кращому тонусі. З двадцять третього року, коли він розпочав свою професійну кар'єру, він уже провів там, здається, десять чи понад десять професійних боїв. Тобто він постійно в цьому накаті, і це дуже важливо для боксера бути на цій хвилі, входити з першого раунду і вже відчувати себе, наче ти, власне, у своїй тарілці. Це, мені здається, ключова перевага Андрія Новицького. У Влада Сіренка буде їх більше. Влада Сіренка краща аматорська школа. Влад Сіренко вже пройшов той етап, коли, ну, коли він просто пройшов мішків. Андрій Новицький так чи інакше і ще десь от на цьому етапі перебуває. Влад Сіренко проходив бійців рівня Андрія Новицького. Андрій Новицький не проходив бійців рівня Влада Сіренка. Ну, плюс боксерські навички, там дуже класна плюха. Це все в переважній більшості буде саме на боці Влада Сіренка, а не Андрія Новицького. Ну, поки що так. Це назвемо попереднім аналізом, попереднім моїм поглядом на цей бій, за яким я буду дуже уважно стежити, тому що, ну, не часто стикаються між собою українські супертяжі. До речі, Влад Сіренко на короткому повідомленні погодився з нами поспілкуватися, тому ловіть інтерв'ю з небитим українським супертяжем Владом Сіренком. Розкажи, яка була твоя перша реакція, коли ти дізнався, що суперником може стати саме Андрій Новицький?
Абсолютно хороша, тому що я вважаю його ідеальним суперником для себе.
А ідеальним тому, що зручним, чи чому?
Без досвіду професійного боксу і е, з його манерою боксу він мені дуже подобається, тому що е, стилі роблять бій, і його стиль для мене дуже зручний.
А пам'ятаєш, коли це сталося, коли тобі вперше сказав, сказав хтось із представників команди, що це може бути Новицький?
Е, мене запитували спочатку, я казав, що е, в мене просто є в моєму, скажімо так, досвіді. Е, я казав, що я категорично не б'юсь з росіянами і не дуже хотів би битися з українцями. Але так як ініціатива йде не з мого боку, то, звичайно, я погодився на цей бій.
Але цього бою передусім хотіла саме команда суперника, правильно?
Е, ну, це не від мене йде запит на цей бій, скажімо так. Хто його хотів, як хотів, я не можу сказати, бо я не володію всією інформацією.
А як довго ти сам думав, приймати цього суперника, приймати цей бій чи ні?
Та я не думав, я взагалі тільки запропонували, я готовий. Бо я насправді, у мене були до цього підписані два контракти на зовсім іншого формату бої. Останній з них це був бій з Діліаном Вайтом. Я підписав контракт, але це не сталося по якійсь причині, я не знаю. І я готувався на зовсім інші бої, тому цей бій для мене не є проблемою взагалі.
Я знаю, що ви раніше принаймні перетиналися з Андрієм в Америці, якщо не помиляюся. Скажи, чи ви спарингували з ним?
Ми особисто знайомі, так, ми перетиналися і в Америці не один раз. Повноцінного спарингу у нас ніколи не було. Одного разу ми з друзями просто ходили в зал, так, гралися в п'ятнашки. Ну, якщо це можна назвати спарингом, то можливо було.
Я насправді, коли дізнався про те, що ви будете боксувати одне з одним, у мене були трошки змішані емоції, тому що з одного боку, як фанат українського боксу, я хочу бачити твої перемоги. Також, як фанат українського боксу, я хочу бачити перемоги Андрія Новицького. Можна навіть в одному карді. Але якби якщо ви боксуєте одне проти одного, ну, очевидно, що дві перемоги не буде. Скажи, для тебе є значення виходити проти українця чи проти боксера іншого паспорту? Ну, крім там росіянина, звісно.
Звичайно, коли йде мова про такі бої, ти рішення маєш приймати. І, звичайно, як я казав раніше, це для мене не є бажаними боями, звичайно. Але, я знову ж повторюсь, ініціатива йде не з мого боку.
Угу.
А якщо хочуть зі мною бій, я абсолютно готовий. І let's go, як то кажуть. І, ну, неприємно, звичайно, боксувати зі своїм, але в моменті, коли ти вже готуєшся на бій, коли ти виходиш в ринг, мені вже байдуже, чи це там українець, чи хто завгодно. У мене є конкретно моя місія, моя задача, що я маю виконати, і все. Все інше, це для мене не має абсолютно ніякого значення.
Як ти вважаєш, наразі з того, що ти побачив, Андрій Новицький буде найскладнішим твоїм суперником зараз? Чи, умовно кажучи, там Андрій Руденко, не знаю, Соколовський, хтось іще були складнішими?
Я думаю, що у мене були бої з набагато досвідченими спортсменами, тому коментувати цей бій як найскладніше я не, не буду.
Владе, власне, одна новина, яка сталася трошки раніше, мене трохи здивувала. Ти повернувся в рейтинги, зокрема в дабл ю бі о, в тебе, здається, дев'ята позиція. При тому, там, ну, будемо чесними, останні твої поєдинки були, ну, переможними, але рівень опозиції був низькуватим. Розкажи, в чому секрет? Це робота Ворена, це робота Кіта Конолі, хто постарався?
Мені дуже складно відповідати на це питання. Це однозначно не моя заслуга. А хто це зробив, або промоутер, або менеджер.
Я не можу, не, не володію інформацією, тому не знаю. Ну, це, це для мене дуже приємно, це гарний сигнал. Однозначно, в майбутньому мене очікують більш глобальні бої.
Про Діліана Вайта, який мав би бути твоїм суперником, але не склалося. Ваш івент і ваш бій – це мав бути main event якогось вечора, чи він мав бути в рамках якогось?
Ні, це планувалось на бій.
Умовно кажучи, твій імовірний гонорар проти Вайта – це там одна сума. Проти Андрія Новицького – це там потенційно інша сума. В скільки разів за Вайта дали би більше? Тому що я думаю, що там чек був би більше.
В моєму контракту, контракті прописані гонорари відповідно рівню опонента. У мене є рівень опонента топовий, рівень класу B і рівень класу C. Тобто в моєму гонорарному листі Андрій Новицький прописаний як рівень гонорар C, like, як опонент C, C рівня.
Угу.
Ну, найнижчий, скажімо так. Вайт був класу B.
Цікаво, тобто, а нижче рівня Сі, я так розумію, нічого немає.
Ні. Ну, і, і найвищий рівень топовий, там, там вже гонорари, які мають на кожен бій обговорюються окремо.
Mm, цікаво. Угу. А от теоретично, я не знаю, чи ти цікавився, якби опонентом був Ітаума, він би в яку з цих категорій попав би?
Е, не знаю, <laughs> це гарне питання. Ну, я думаю, що було б чесно його відправити вже в рівень топового опонента. Тому що, якщо не помиляюсь, він претендент зараз.
Перша позиція дабл ю бі о, але там є тимчасовий чемпіон Паркер.
Ну, це, це дуже висока, як то кажуть, високий рівень опозиції.
Угу. Так, безумовно, безумовно. Окей, Владе, ще кілька запитань. Е, зокрема, від моїх підписників я анонсував, що буду з тобою спілкуватися, і зараз розкажу тобі, що цікавить моїх підписників стосовно тебе. Зараз озвучу кілька найцікавіших запитань. Питання найбільш залайкане е, звучить так. Ти займався боксом?
Інколи. Періодично.
Ок.
Періодично, коли маю вільний час, то займаюся.
Добре, приймається. Е, також питання від пана Дениска Ель Домінадор звучить так. Як ти ставишся до ем ем а?
Позитивно, я, в принципі, поважаю любі види спорту, ем ем а в тому числі. Це як братський спорт до боксу, тому поважаю всіх бійців.
Питання, яке звучало аж два рази серед моїх підписників, воно не очевидно, але все ж. Як ти ставишся до Ломаченка?
Як до особистості або як, як до спортсмена? Як до спортсмена максимально поважно. Як для особистості, в СМІ дуже багато такої неочевидної інформації, дуже незрозуміло його позиція як українця, тому мій, моя відповідь не може бути однозначною.
Ігор Чорний залишив коментар, який звучить так: про бій з Ітаумою. Я не розумію, в чому запитання, тому я спробую його сформулювати. Чи взагалі в тебе колись велися теоретичні розмови про, можливо, твій бій з Мозесом Ітаумою?
Теоретично велися.
А як давно?
Нещодавно.
Опа. Тобто, я так розумію, що на місці умовного Діліана Вайта міг би бути ти?
Е, цілком можливо.
Угу. Окей, а от власне...
Є стратегія розвитку кожного спортсмена, ну, як мінімум у мене і у мого менеджера. Тому це, це цілком можливо в майбутньому. Я думаю, що це було б дуже круто і дуже цікаво. Тому що він е, дуже швидко і дуже чітко піднімається в рейтингах і дуже такий відомий крутий боксер. Ну і мені, у мене буде мій час, коли я зможу заявити про себе.
Угу.
І хочемо ми цього або не хочемо, цей бій цілком можливо може відбутися.
А власне, ну, коли ви говорили про це як про щось теоретичне, було бажання саме з боку Ітауми і його команди брати тебе в суперники?
Це не звучить, це, я не думаю, що це питання е, запитів команд. Це більше питання е, промоутера. Тобто всі ці пита-, всі ці пропозиції формує промоутер, і, звичайно, промоутер веде кожного бійця. Так як ми маємо одного промоутера, Queensberry, вони його дуже зараз е, яскраво ведуть і дуже швидко, дуже дають йому круті поєдинки. Е, в випадку зі мною мені ще навіть не дали шанс себе проявити. Е, я думаю, що це зміниться, як тільки я зможу вийти в ринг і показати е, свою міць і все, що я можу в ринзі. Я думаю, що мене очікують більші поєдинки однозначно і цікавіші поєдинки.
Слухай, Владе, а от е, з твоєї кар'єри, з твого особистого досвіду, що тебе більше вимотує, вибиває з колії? Там важка травма, яка в тебе була, чи цей момент, коли ти сам не розумієш, коли в тебе буде бій, тому що підписали, не підписали, а ти постійно маєш бути в русі. Що для тебе складніше переживати?
А, ну, травма це, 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 це вже відбулося, і ти маєш а, якось з цим справлятися, це набагато легше. Дуже складно бути в очікуванні постійно, тим паче в такому виді спорту, як бокс, коли ти постійно маєш тримати себе в формі, фізичній, ментальній, і чекати поєдинку або якихось новин. Це дуже-дуже складно. І це, в принципі, напевно, те, що вбиває всіх е, спортсменів-боксерів. Постійне очікування, м, оці от такі от качелі дуже-дуже складно. Але що не вбиває нас, робить сильнішими. Тому це однозначно сильний досвід для мене. Е, Я не жаліюсь, я тільки, тільки вперед.
Гран-прі W B C уже цього тижня. Чому ви ще не підписались на наш новинний канал? Я не знаю, але варто це виправляти. З вами незмінно канал Тайк Майсон, новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. На зв'язку.